Так, Людочка, ще раз доброго ранку.
Да.
А я вам всю ночь строчу, наберіть мені, наберіть мені, тому що дуже багато людей мені пише, і я вже плутаюсь, хто як підписаний.
Ну, да, понятно.
Так, мені кажеться, или я вже вам допомагав якось, чи бригаді цій.
Ні, помагали, конечно, в 22-му році. Привозили ви нам.
Ага.
Харчі привозили.
Я щось помню ж таки, да. Це у вас 22 бригада, да?
Да, привозили. Ні, у нас 21 батальйон, третя рота, третій взвод, третє відділення.
21 батальйон.
Да, Північ.
Дальше, 23, 21 батальйон.
Третя рота, третій взвод, третє.
Люда, я ночь не спав. Медленнее. <laughs> Slow, please.
<laughs> Добре.
<laughs>
Третя рота,
Так.
третій взвод,
Есть.
третє відділення.
О, потому що мені ж треба ж все ж записати. У мене ж блокноти по розголосам отдельно, блокноти отдельно по пошуку полонених, блокноти отдельно по волонтерству, блокноти отдельно по судам. Ну, що вам казати?
Да, понятно, у вас там діло не початий край.
Ну да, один ж тільки Оскер самий херовий, а Бойко у нас герой України. Так, Люд, от я ж кажу, що мені щось дуже це знакомо. Да, в тому году, походу, ми ж їм привозили це продукти пацанам.
Привозили, да, привозили, у мене ж фотки є, все є.
Все, я вспомнив.
Як передавали, все є.
Угу. Так, Люд, скажіть, будь ласка, тепер давайте по вам. Що треба хлопцям?
Треба на дві автівки покришки, ці зимові шини.
Дві авто. Це що за авто там?
Мерседес Віто бус і Форд Рейнджер.
Мерседес Віто.
Ну, це така стара корита, на нього дуже важко знайти ті.
Ну, не поняв.
Там машина дуже вбита, вони вже моста того тричі варили.
А втора, друга машина яка? Перша Мерседес Віто, а друга?
Форд Рейнджер.
Угу. Так. Я просив у вас, по-моєму, номер хлопців, щоб я уточнив ну, протекцію, це все, що потрібно для цього. Ви мені кидали, нагадайте.
Да.
Там є, все.
То я можу вам ще раз сказати.
Людочка, якщо вам не трудно, будь ласка. Продублюйте.
068.
Ви мені туди скиньте, Людочка. Туди. Я тут собі зафіксую мобільний хлопців.
Ага.
Там можна з ними зазвонитися, уточнити, да?
Да, конечно.
Угу. Все, я поняв.
І це я можу вам розміри сказати на ті.
Я з ними все уточню. Там люди, які в цьому розбираються, щоб бо я от в чому, а в колесах.
Ага.
Так, і якщо я не ошибаюсь, ми з вами тоді говорили, що, ну, плюс-мінус ціна вопроса за всі колеса, чи 18, щось ми казали, тисяч гривень.
Ну, наверное, десь так.
Угу. Так, я вас почув. Люд, добре, тоді
Вам номер куди скинуть?
у Телеграм на той номер.
Добре, добре.
Так, якщо у вас є зв'язок з хлопцями, попередьте, або, слухайте, а дайте їм мій номер.
Ну, я дам той номер, ви в нього записані.
Ага, а він може мені написати в Телеграм?
Ну, може бути, може просто краще зв'язатись, порозмовляти.
А, да, або хай мене набере, коли йому буде зручно. Бо я розумію, що вони там в такій ситуації, може, не завжди зв'язок є, не завжди можливість. Хай він мене набирає, коли йому буде зручно. Я зразу візьму слухалку. Ну, бажано сьогодні після 12-ї.
Добре.
Бо я зараз зранку повезу теж посилки, і я буду то в дорозі, то грузитиму, ну таке воно буде незручно, мені треба буде позаписувати.
Добре.
От, і він тоді мене хай набере, будь ласка, щоб я з ним тоді вже переговорив більш детально, хорошо?
Добре, добре.
Так, а хто дзвонитиме, ім'я?
Міша.
Міша. Міша, це він з цього 21 батальйону.
Да, 21, да. Це ті хлопці, котрі відстояли наш Чернігів. Вони там і в Ютубі є скрізь. Вони конкретна їхня бригада відбила Чернігів.
А, от откуда я їх знаю. Угу. От откуда я їх знаю, потому що
А це завдяки їм Чернігів не був в облозі.
я поняв тепер, що я їм продукти передавав, потому що у мене з Чернігова були люди, які через мій фонд возили туди багато продуктів теж. Тепер я поняв. Так, Людочка, добре, хай тоді він мене набере.
Після 12.
Да, я з ним тоді переговорю, що які колеса треба. Або я попробую допомогти фінансово, або знайду вже більш конкретно, коли в мене буде вся інформація, і спробую допомогти.
Хорошо. Добре.
А вести, якщо що, це їм на якому напрямку, ну, регіон хоча б.
На Чернігів. Куди вони зараз на кордоні?
А, Чернігів, все.
Вони там 150 метрів від уродів дивляться один одному в очі.
Я поняв.
На даний. І одна частина їхня ну, на Куп'янському напрямку, 44-ї хлопці, вони там приєднані до цієї бригади.
Добре, якщо дасть Бог, я знайду ці колеса і придбаю їм, тоді я їм особисто і привезу, в принципі.
<clears throat> Да, вони б хотіли так, щоб воно було, щоб воно не йшло там через треті, десяті руки, а щоб вони,
Та я знаю, це ж я в курсі, що потім пропадуть і колеса.
да, вони якось промовляли, що каже, може, коли звернемо, щоб ви Вместо того металобрухту, на якому вони їздять, щоб їм якогось їм пікапа придбалось. Ну, каже, ще, ну, спочатку, як думали, якщо це робиться через комбатів, через штаб, каже, то ні, воно нам не достанеться однозначно. А якщо напрямую, якби йде машина хлопцям, тоді, каже, можна і звертатись. Бо, каже, якщо через комбатів, то считай, що да, воно не достанеться.
Пиши пропало. Добре, Людочка, я тоді до них, якщо дасть Бог, з колесами доберуся, поговоримо і насчет машини.
Добре, буду дуже вдячна.
А ви скажіть Міші,
Я ж кажу, вони моста того вже робили, варили тричі. Там така машина, ви як глянете, скажете, нам металобрухт дають краще.
ну, нічого не знаю, у нас хаммерси роздають пачками.
Да, роздають. У нас он, на вашій родині, як кажуть, і на моїй, де я нинче живу, на буханки ось 3 дня тому розстріляли хлопців.
Да, я понял.
На буханки. Це ж блядство, я вибачаюсь. Хлопці їздять на буханки. І всі лягли у той буханки.
Ну, зато Українська правда, ось я тільки-тільки що прочитав, визнала Притулу
Да, правда. Щоб вони цю правду почули на своїх дітях і внуках.
не.
Як ми відчуваємо це, коли отримуємо такі звістки.
Я тільки-тільки що прочитав новость, Люд, от перед дзвонком. Українська правда визнала Сергія Притулу найвидатнішим українцем. Ну, думаю, даже.
Та пішов він нафіг той Притула. І я не бачила ніде, щоб він особисто привіз, хлопцям і вручив. Я слідкую за цим за всім з 14-го року. Для мене війна почалась не ось 2 роки назад, а з 14-го року. Я ніде не бачила, щоб він десь хтось привіз і комусь сказав: ось о, хлопці, я вам привіз. Як возите ви, як возять другі.
Нічого, хлопці прийдуть, спросять кожного. Людочка, а скажіть Міші, будь ласка, що сразу нагадайте, оці препарати, що в мене є, антигрипні, оці закордонні, що хлопці дуже хвалять. Якщо треба буде, хай мені нагадає.
Добре. Препарати, вони будуть за них вдячні, бо вони там зараз багато хто з них боліє.
Без питань. І суміші дитячі, я не думав, ну вони хоч і дитячі з Іспанії. От, діткам уже його трошки і пізно давати, але хлопці дуже хвалять їх, тому що вони ситні, калорійні, ну, енергетичні даже нас, этот, і для шлунку дуже корисні.
Ну, понятно.
Просто йому нагадайте, хай мені теж нагадає про це, якщо що, я йому подкладую там по ящику, по два, скільки він попросить.
Добре.
Так, Люд, все, я тоді чекаю від нього дзвіночка, далі буду вирішувати з ним питання по колесам, а там, дасть Бог, і по машині вирішу.
Все, дякую. Гарного дня, дякую.
Навзаєм, Людочка.